Вітаю на Жабі Чумодорі, ми далі продовжуємо. Ну, у даному випадку я продовжу далі записувати, коли воно вийде, я не знаю саме серія. Але я залишу, по-перше, підказку, по-друге, ми вже перейшли на частину п'яту, останню. І ми вже дуже близько до фіналу, тому я думаю, я просто, я вже на, напечатаю відео, тож таймер поставлю. І давайте пігнали нас, хто пам'ятає, той молодець, дивився. А хто не дивився, переходіть, у мене плейліст є, у будь-якому разі. І нас, я як молодець ще не передивилася ту серію, і я не пам'ятаю, яким чином в нас зникли двері. Ми бачимо ультрареальність, і третє, божевільна тітка. І четверте, вона забрала кота. Або він втік, вони сказали. І вона, ця тітка, чомусь звинувачує його. Або когось іншого. Хто вбив наших батьків взагалі? Коротше кажучи, давайте, нам треба вийти. Я думаю, через вікно, тому що як ще? Я не пам'ятаю, що в мене прибирали двері. У-у-у, скільки всього треба дивитись, але давайте, лялька. Велика лялька. А, яку я і тато зібрали разом. Шафа, що шафа? Ммм, які прикольні речі. Звичайні шарфи. Те, що роблять звичайні шарфи. Вона і якась дівчинка? А, це Елі зі школи. Ми любили грати ра... Чого? Люди, просто є персонаж Аліси з іншої гри. Я про неї, до речі, я просто фотографію зроблю. А чому, чому? Тому що я пізніше почитаю, може я в Telegram-канал кину, хто, до речі, дивиться. Може я подивлюся, гляну. Це може бути відсилка просто на іншу гру. Але давайте, я бачу у дзеркалі... А, я бачу у дзеркалі своє красиве обличчя. А, шкарпетка. Моя маленька шкарпетка для малої ноги. Шарики. Що за шарики? Угу, коробочка. Моя шкільна коробочка, може вона мені знадобиться. Добре. Що у нас? Угу, я заберу свою... Як його... Sleeping bag. Надувне ліжко, чи як його ліжко, з яким ходять у похід. Все. Угу. Моє улюблене персикове... Персикова сукня. Кофта, яку я одягаю. Ну, куртка, коли холодно одягаю. Сукня літня з великою, великою, як його. Я чомусь хотіла сказати цибуля. Чому цибуля, не питайте? З кнопкою цією. І ще одна сукня. Все, більше нічого нема. Ну, то й добре, пішли дивитися. Шляпа. У мене голова тепер занадто велика. Мушля.
Я не вірю, що ти можеш чути о, як його? Океан у цій мушлі. Багато цукерок в коробці. І що то за лялька, срата? А, не дивись на мене так. Та я й не дивлюся, рідненька. Так, що ми забрали? Ми забрали, боже, у нас стільки речей. Це ми, до речі, прочитали наша, до речі, фотографія. Мені тітка Грейс не подобається. М-м- Угу. До речі, ми ще не прочитали це. А я ж ще обіцяла в тій серії. Маленький, золота коробочка. Вони... А, був тяжкий час для маленької золотої коробочки. Усі крики зводили мене з розуму. Я... Угу. Я зжимав свої вуха спершу двічі зліва і один раз справа. Я чухаю своє око два рази, щоб перевірити, чи є там сльози. Я його беру за ліве вухо і кричу: «Перестань нити, ти маленька золота коробочка. Натисни на своє око і відчиниться двері». Тобто я маю мучити зараз коробку. Я по цьому... <laughs> Я по цьому не спец, можна не треба. Якийсь дім. Шишка. Здравствуйте. Ага, тобто у нас тут загадка, люди. Я думаю, то ми пізніше дізнаємося. Давайте подивимося. Ох, скільки всього так. Тут ми знизу подивилися. Ліжко для містера Ніч. Після цього... Тихо, телефон. Лялька. Ось коробка, що тут дивитись? Так, подивися. Угу. Як його олівці. Леді Гном. Ви ведмежа і так далі вона просто рахувала. Ця лялька дуже любить читати. Я знаю це, тому що я її навчала. Годинники. Час куку... А, куку... Куку годинник, окей. І наші малюнки. Тут є ще щось. А, вікно ти не можеш відчинити?
Ау, о, так, все в крові. Ну, дім божевілля, як ми сказали. О, тут речі сильно змінилися. Далі. Камала. Жахливі створіння і дерево. Вибачте, а тут є хтось знизу? Так, я є. Дехто. Ну, типу, хтось є, я є хтось. А ви бачили чорного кота? Ні, я не бачив кота, але я бачив чорну штуку, яка їла з мене. Це їла з тебе? Я думаю, що це Камала. Все гаразд? Ні, насправді ні. Я не відчуваю себе дуже добре, і я відчуваю себе сумним. Я тобі можу допомогти. Я можу прибрати Камалу сама. Дійсно, це, ну, звучить... Як його? Звучить добре. Я б хотів знову бути щасливим. Ну, я подивлюся, що я можу зробити, не переживайте. Угу, тобто нам допомогти двері, щоб нам прибрати Камалу. До речі, можна ж ці кульки назбирати воду і кинуть нього, тому що Камали не люблять воду. Нащо мені ото? Історія. Ага, і ще фотографія, як ми з котиком. Я відчуваю, що ми маємо щось зробити. Цей підпис, я не думаю, що він нам сильно потрібен, але нащо нам це все переставляти, у мене питання. А, може, то і є ключ чи що? Тесла. Двері. Для хатки. Картина. Що то таке? Ага, прибираємо. Ми... Угу. Ми забрали маленьке піаніно. Нащо я не знаю, що то таке. Це пляж... А, я не п'ю соду, тому що мені від цього погано. Моя мама малювала це. А, ключ! Бачите, там ключ позаду. Сядь, дядя. Годинник прибирай, і ми маємо це вирізати. Давай. Забрали ключанський. Добре, що ще у нас? Це Альберт.
Айнштайн, я поняв. Що то таке ключ? Угу. <laughs> А я врятувала королеву з... Як його? З карток мого батька. І що? Ми забрали ключанський. Забрали піаніно. Піаніно, ключанський. Ключанський, ключанський. А, ні-ні-ні, а ну-ка, давайте спробуємо це скомбінувати. М? А що в тій коробці? Можеш мені показати, що в тій коробці? Ну і на що воно тобі? Так, люди, я відчуваю, що мені треба буде глянути, що до чого. Тому що я не вкурю. Але точно це... Ні-ні-ні, люди, я маю... Я так не здогадаюся, якщо чесно. Секунду. Знаєте що, мені довелося трішки не тільки подумати, але й подивитися, що до чого, поясню. До речі, може щось собі сюди закину і так. А може скомбінувати в мене ідея, тому що у нас від Палонтреса, він ж нам дав цю коробку, ми не знаємо пароля. Я його не можу рухати, і нам надали цей. Я вам пропоную це скомбінувати. Що ми маємо? Ага. А, вуха. Все, і він показав там вуха. Давайте я зроблю фотографію в такому разі, секунду. І буду разом із вами це робити. Все, зараз. Угу, давайте. Раз, два. Я разом з вами буду робити, так. Нам пароль зверху, нам він не потрібен. Ось вухо зліва, вухо праве і око. Ну, фото. Дякую. Угу. Так, спершу двічі зліва. Давай. Раз, два. Справа один раз. Пум. Єдине око ми чухаємо йому два рази. Ага, після цього знову за ліве око. Ой, за ліве вухо. Ага, і відкрий. І знову. Є! Воно відкрилося. Все ж таки, воно було просто написано там на папірці. І що нам віддали, в мене питання? The E-Cog, годинники E-Cog і ключ кота. Ключ кота, до речі, ми можемо... Давайте одразу використаємо тут. Examine. І давай використаємо цей ключ, тому що, ну, ключ кота із ключ кота.
А, має бути такі двері? Окей, давайте ще раз подивимося. Угу. А, пустий. А, тобто нам треба збирати тепер речі. Пуста коробочка. Ключі від... Як його? Ключі від піаніно. Працююча бульба. От, як його? Будильник. Пляшка води, мило. Одна рукавичка. І чорний провод. Мабука, мабука, прокидайся, мати мабука. Шо-шо-шо, шо-шо-шо. В мене просто настрою немає цього перекладати, дивитись, що нам зараз не потрібно, то... Я... Вау! Вау! Ти хто? Привіт, велике око, на що ти дивишся? Прикиньте, то і є ми. Ключ. сто другий не виходить. Будемо пробувати. сто третій. сто четвертий. Є. А то що за ключ? Давай цей. А, є дві двері. Прикольна кімната, але б я собі таку б не хотіла. Інтрудер. Хтось зайшов. Чому ти за... зайшов і не, при... як його, не презентував себе? Я акула. Око з того боку. Узрій мою красу. Вибач, велику... Ти велике око, ти маєш дуже добре бачити. Я бачу все, нічого менше. А ти можеш все побачити? Ти можеш побачити мого кота? Твого кота? Як це може можливо... Як це може бути можливим мати кота? Ти що? З королівської сім'ї, королева, принцеса. Ні, ми просто друзі. Друзі, як мило, але так, я бачив сьогодні кота. Він плакав на допомогу всередині з клітки. Угу. Той, хто мав цю клітку, зайшов під землю Мабу... <gasps> Мабука! Я зараз вам покажу, про кого мається на увазі. Мати Мабука. Тобто Палонтрас нам надав інструкцію, як нам дійти до матері Мабуки. А то світ мертвих. Ми не померли, ми просто ходимо там у гості в інші світи. Він все, все ще там внизу, у цій клітці. Ти можеш описати кота, якого бачиш? Великі жовті очі, рожевий ніс.
Шорстка дуже чорна, чорна як ніч. Так, це дійсно, це мій друг, містер Ніч, я маю його знайти. Але Мабука спить. Якщо ти розбудиш, щось може стати пога... щось може стати погане. Але я не налякана. Ну, добре. Як його? Спокійно бери з хати те, що тобі потрібно. Ти смілива, і я поважаю сміливість дуже сильно. Води бахну. Дякую тобі, Окуло. До речі, я Френ. Все, побачимося скоро. Тобто він так сидить, як доктор Стрендж, і все дивиться. Так, давайте дослідимо, що нам потрібно. Так, щось оці штори. Давай потягнемо. Ще двері, очі раз. Оці очі дивляться навколо. Мені цікаво, що вони можуть дивитися, якщо у них нема мозку. А, це дзеркало прозоре. Щітку. Окей, що то за картина? По, по, по... Ми до когось випадково зайшли у ванну кімнату. Дядя собився. Мило! Нам потрібно його мило. Я думаю, що ми обійдемо якось. Так, бляшанка з-під води у нас є. Що то таке? А, button. Та йо-моє, як той button буде українською? Що ж у мене бошка не працює? Button, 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 button. Може я щось пригадаю, може ні, може я тут... Та що ти робиш, телефон, що ти тупиш гірше, ніж я? Зараз, я зрозуміла, що нам треба. Я просто хочу для вас перекласти. Ти що, на кофті той button, як? А, кнопка таки буде. Ну, дійсно кнопка. Ну, як кнопка? Ну то не кнопка, до речі, то що таке можна вимкнути. А, нам це знадобиться так пізніше. Може, ти не будеш поки вимикати, знаєш? Хто його знає. Ну, якщо нам треба це використати. Та не на Френ! Вибачте секунду. Все, ми під'єднали назад. Зараз ми сходимо, заберемо з... Це, до речі, ми. Точно ми. Брові ті ж самі, очі ті ж самі. Давай ми візьмемо цю кнопку. Так, ось раз, два. Беремо ніж і зрізали то. Є. І ми зараз заберемо. Зараз давайте ми закінчимо з її сто четвертої кімнати. І, до речі, щодо Мабуки, я поясню чому. Мабука, Мабука, прокидайся, мати Мабука.
Якась рогата дитина грається з світлом. Волокаси злі і світяться сильно. Ба... Волокаси світяться. Мати Мабука, прокидайся, прокидайся і віддай. І здайся, здай дитину перед тим, як закінчиться темрява. Закінчиться темрява в руках світла. Мабука має прокинутись. Давайте ми побудуємо еко... Як його? Світ... Годинник екога на спині великого кота. Дуже сильні ці... Як його bubbles, бульки, <laughs> бульки. І дуже сильно світиться світло, вона плаче. Я, мене Мабука, мати темряви, відкриє моє серце. Забери моє зле рогате дитя і зупини світло. Угу. Щось якийсь крінж, люди, я нічого не зрозумів, ну то й добре. Так, давайте заберемо від сто третьої, забули про цю кімнату. Після цього повернемося до... Яка ще троянда. А нам серце потрібно? Думаю, що ні. Нормально. М-м-м-м-м. Так, ні, треба нам це відкрити. Це сюди. Покрутили. Це не ключ, але я сподіваюся, це мені якось допоможе. Ну добре, тоді ми це чіпати не будемо. Пішли у сто п'яту в такому разі. Проте дизайн до... О. Я не думаю, що це appropriate. Як я це люблю, коли мене на перекладі ловлять. Це не... Я, я не думаю, що це appropriate. Блін, люди, вибачайте, зараз я туплю жорстко. Куди я ручку? Куди я ручку? Він сказав, я не думаю, що то доречно, міс. Ось, вибачте, але мені потрібен цей ключ. Тут багато дверей, які я маю відкрити. Можете сказати своєму другові бути милим і відкрити свого рота. Він не буде, і він ніколи цього не робить. До того ж, його зуби що, припаяні чи що? Йому буде важко. А, це буде важко забрати ключа без його дозволу. Reinforce, що припаяні, зашиті, я бачу. Але зараз подивимося, що я можу зробити зараз. І хто ти така, якщо я можу спитати? Я, я Френ.
Приємно познайомитися, Френ. Я Роберто. Вітаю в... Блін, що ж ви мене мучаєте? Я тоді перекласти не могла. Ден. Ден. Гніздо, грубо кажучи. Або клітка для диких звірів. Гніздо Мабуки. Мабука? Хто така Мабука? Ти знаєш, хто така Мабука? Не знаєш, тоді йди звідси, йди. Але, Роберто, сер, я ніколи тут не була. Тому не засуджуйте мене за те, що я не знаю. І розпові... розповісти, будь ласка, про Мабуку. А, в такому разі розповість. Ви маєте мені розповісти, хто така Мабука, щоб я знала. Добре. Мабука – це матір темряви. Темної темряви. Кінця світла. Мабука – це мати всіх створінь з п'ятої реальності. Що? Я в п'ятій... Як його? П'ятий всесвіт, п'ятий вимір. Я думав, Ремор тут король. А, Ремор. Жахли... <laughs> Жахливо чорний. Син темряви. Рогате дитя! Рогате дитя — це і є Ремор. Той рогатий, який безе. І ми маємо розбудити Мабуку, сказати: мамка, щось твій синочок ото розпише. До речі, це ж Ітвар, до речі. Так, зараз повернемося. Ти маєш зараз іти, я вже достатньо всього того. Коротше. Ну добре, я все одно буду по- повернуся, і я маю забрати ключі. Я зла? На, давай, працюй. О, я жартувала! Я пожарт! То був жарт! Люди, я не, я, я не, я не жартую, то був жарт. Вибач! Вибач! Як ти смієш? Я сподіваюся, хтось забере твої зуби також. Але... <laughs> Але зубна фея вже забрала всі мої зуби, дитячі зуби. Вибач, чувак! О, чувак, вибач! Я дійсно, я пожартував, я, я не хотіла! Це речі Ітварда, але... Тобто він тут. Що в нього в кишені? Ключ всередині маленької хатки. Ну, я знаю, де ключ, ну. Телефон, ми можемо когось набрати. А, ку... а, зараз ми повернемося сюди, секунду. І його капелюх. Ітвард забув капелюх, або капелюх забув його голову. Не знаю. Е, привіт. Ну, треба ж поговорити.
Я не закінчив, мама, я маю забрати ще одну ванну прийняти, тому що я воняю. Хто тобі це сказав? Хто сказав, що ти воняєш? Якісь ненормальні ходять по моїй шкірі, і вони хворіють. Вони, вони кожен раз, коли вони їдять з моєї шкіри, вони блюють, тому що я воняю. Але я не відчуваю нічого. Що за... А, вибачте, то ж як його таймер стояв. Зараз договоримо, і я вже завершую. Але про який запах ти маєш на увазі? Ст... Це я що? Урок англійської. Stench. А, сморід. Я воняю найгіршим смор... Смо... Смо... сморідом. Щось смердють смо... Смор... сморідом. Сморідом. Я вірю тебе, але я його не відчуваю, тому, вибач, я маю зараз йти. А. Тобі заважає звук мого серця? Я можу... А, він може зупинитись у будь-який час, і це буде кінець. Я просто хочу мило. Мило? У тебе що, проблеми з гігієною? Так, жахливі, жахливі проблеми. Головне, подивіться, як вона брови підняла. <laughs> Так, жахливі проблеми з гігієною. Я... Я пахну, наче моє... моя шкіра прогнила зсередини. <laughs> Але це звучить смачно, я не думаю, що то буде проблема. Ну, може, для тебе, але можеш залишити мені трішки мила. Добре, забери, якщо тобі потрібно. <laughs> Бля, чувак, вибач. Але будь обережною з Hitchhiker, the love children, the smell so. Якісь чуваки, вони люблять дітей зі запахом мила. І головне, він такий ще посміхається. Hitchhikers, ото я не знаю. Викрадачів, нальотчиків. Так. Вони їдять тіла мал- малих дітей і залишають собі їх голови, маленькі дитячі обличчя. Це звучить жахливо, я буду обережною. Дякую тобі за мило, бачу. Побачимося пізніше. Давайте троянду можна забрати? Ні, не можна. Почекай, Френ. Френ. Ні? А.
Отак треба камалу виганять. І вимкни воду, тому що не ти платиш. Так, люди, давайте так. Ми це залишимо на наступній ще серії, тому що нам ще залишилося трішки. Ми закінчимо загадки. А, я так розумію, ми маємо, щоб Мабука прокинулася, мамка, і сказати: мама, забери свого синочка. Тому давайте, залишайтеся, а ми продовжимо.